Друзі, привіт! Нарешті вибрався на рибалку. Ось кілька днів не був, дома потепліло, грядки, орем, сієм, фрезеруємо, в общем, домашнє сільське господарство. Ну а сьогодні вирішив все-таки проскочить, посидіть дві-три годинки зранку, попробуємо щось спіймати на фідерок. Так що зараз бистренько розмотуюся, прикормочку робимо і закидаємося. Все класично, звичайний фідер, прикормочка і з наживки буде в нас опариш і черв'ячок. Ну, будемо підчіпляти, пробувати пуфік. Будемо пробувати різні комбінації. Так, ще, друзі, досить важлива річ. До мене звернулися бійці з однієї з військових частин за допомогою. З їхньої частини хлопці, які були, получили тяжкі поранення, які звільнилися з лав Зе Се У, зараз організували невеличкі майстерні по збиранню дронів. І, будь ласка, хто може, можете задонатити, допомогти у зборці, у збірці цих дронів, ну і всяке, і всяке таке. Зараз ви побачите їхнє звернення. А куди можна задонатити, все буде зразу в описі під відео, всі посилання. Там і номер картки, і монобанк, на банку посилання. В общем, там у реквізитах у, все, все буде зразу в описі під відео. Ну, а ми будемо зараз рибалити.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих F P V-дрони. Звертаємося до підписників каналу РибачуЯкУмію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія РибачуЯкУмію. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Так, друзі, при... прикормочку сьогодні використаємо ось таку. Серія Pro лящ кориця від Flagman. Ну і додамо, там у мене є старенькі опариші. Вже там обкуклились чи закуклились. <laughs> Висипаємо. Поки що пачечки досить, рибалка не, не дуже довга буде. Ну а якщо не вистачить, то в нас є ще.
Так. Ах, пахне корицею смачним і ще якісь такі солодкі, приємні запахи. Ну, зараз замішаємо і, і будемо пробувати закидати. Так, для цього, як завжди, використаємо оце ось відерце. Ой! Зручне раз, набрав водички і, і чітко. Так. Головне не переборщить води, а то я запущувати з водою. Щось це мені здається мало прикормки. Зараз я ще, мабуть, є у мене в машині прикормка холодна вода мотиль. Ну, ще теж така серія Про, тільки мотиль холодна вода. Добавимо і цієї трохи. Тут не всю пачку висиплю. Половину. Ось так. О, досить поки що. І замішуємо. А, ще ж опаришів треба. Ось у мене такі дрібненькі є опариші. Теж сюди. Отак. Так, все. Самий раз. Прикормочку зробили. Достаємо наші оснасточки. Так. Ось. Оце ось чемоданчик. Тут у нас кормушечки і оснасточки. Так, що ми візьмемо? О, візьмемо сто грамові. Ось такі гарні з ґрунтозацепами. Ось такі м'якенькі, непогані кормушечки. Є у мене тут різні оснасточки. Ось такі. Ну, в общем, в процесі будемо використовувати. Так. Достаємо. Ага, возьму ще ось таку гарну кормушку. Не гарну, а велику. Це закормочна. Тоже від все це годівнички і оснастки від Профмонтаж. Ось кілька закинемо, попробуємо підкормити. Ну що ж, так, це в нас є. Так, друзі, десь у мене тут у цьому чемоданчику ще я не намотав котушечка. Ось така новенька.
На фідер. Force Rank. Чотирьохтисячка з бейтранером. І ось такий у мене фідер. Force Rank фідер три тридцять з тестом до ста вісімдесяти грам. Ну, один я вже намотав, ловив на нього, а цей ще ні. Щас і, і другий оснащу. Поки риба не клює, щось, щось не хоче поки що клювати. Ось так. А шнур ми намотаємо, зараз я вам покажу. Ось такий флагман P I. Ну, в общем, ось такий від флагман. Ну, котушечка і фідер теж від флагман. Ну, зараз будемо намотувати шнурочок.
Ті поводки. Де воно? Вон смик.
Я бачу. Ех, одна покльовочка була і то поспішив. Ну нічого, може воно клюне. Ще.
Бач, як яке вкинув, таке вийняв.
Ні, щось є. Щось є, друзі. А ну. О-хо-хо-хо-хо-хо. О, о. Гігантська плоскирка. <laughs> Ні, це не кримінал. Таку брати можна. А цю нема розміра рибу. Ну, ну ми її все рівно відпустимо. Оце клює така риба.
Скумбрія.
Копчена, без голови. <laughs> Хоч щось піймалося, і то непогано. Сонечко піднімається, можливо, воно розклюється. <laughs> Тут довгий поводок у мене. Метровий. Ой, нормально. Туди, куди треба. Ловись рибку, велика і ще більша.
А, да, риба.
О, опа, що то є? Плоскирка.
О, воно там. Треба туди перезакидати. Плоскирка, ну непогана. Ні, це, мабуть, синій. Та ні, це плоскирка. Так, дивіться, яка, друзі. О, о, це вже трошки на рибку похоже. О! Головне, друзі, по-хитрому надів черв'яка. Ось так, дивіться. Ось жало, а ось кінчик. Тільки-тільки біля нього. А то так обриває. Ну, ось двічі так надів і спіймав дві плоскирки. Може, це случайно, але не знаю. Я так подумав, що коли надіваєш жмуток і висить багато кінців, дрібна плоскирка просто його одриває. А так кільцями вона не так швидко. А якщо хватає за кінчик, то може почепитися на гачок. Ну, зараз я зроблю оснастку е, з меншим гачком. Попробуємо хоч таку рибку ловити. Раз лящ не хоче клювати, то треба щось же ж ловити. Пробувати. Отак. О. Ого. Була покльовочка. І нічого. Опа. І тут покльовка. <laughs> І тут нема нічого. Чи щось є маленьке? Мені мов щось маленьке є. Чи нема? Є. Ха-ха-ха.
Ти лови, то може случайно, кидай.
Попало. О. <laughs> Ось це. Плоскирочка.
То може случайно Колян.
Ось така невеличка.
Ну так займайся, йо.
А есть. О. <laughs> Хоч щось. І то добре. Риба є, риба є, але не знаю причини. Я вже пробую і вліво, і вправо, і далі, і ближче. Почепив менші гачки. Одягаю ось так черв'як, щоб дріб'язок менш об'їдав. Ось отак. О, видно. Ах, пробую по-всякому. Ну, тут ось знайомий сидів біля мене, він, то він поїхав, нічого не спіймав. Надоїло йому. Друзі, щось на ходу клюнуло. Ай! Мабуть, відірвав. От гадство. Там дерева. М-м. Поводок відірвав, а було зразу. А не відірвав поводок. Ні. А, розігнув гачок. <laughs> О, щось є. Що у нас тут? Плоскирка. Бачите, друзі, третя піймалася. <laughs> Ну, ось так. Слабенько, але, але клює. Не хоче хороша риба чомусь клювати. Зовсім не хоче. Ну нічого. Ще трохи посидим, половим, а далі буде видно. Щось клювало. Клювало, клювало. Тут. А ну. Опа, плоскирочка. <laughs> Ось така рибка, друзі, клює. Бачите? О. Угу. Така рибка. Так, ладно, поміняємо фідер. Зараз так, плоскирочка. Прокльовує невеличка. І все. І то зрідка. Опариша чомусь вообще, вообще не хоче. Так, а ну, можливо, тут уже почепилося. Що воно там я пру таке? Корягує. А там клює он. Нічого собі. Що тут таке непонятно щось. Риба, мов. Ага. І там клювало. О, хороша плоскірка, дивіться. О, трошки, бачите, сонце вийшло, розклювалося. Ха-ха-ха. А це на опариша. Ти диви. Ха-ха, а я тільки що говорив, що на опариша не клює. О, дивіться. <laughs> Черв'як з опаришем. Тут двічі було смикнуло і нормально. Тільки я витягував тут цю. Ага. Давай ще разок. О, ух ти. Ну, щось смикало. Ну знову ж таки такі покльовочки, що, що йолки-палки. Є плоскирочка невеличка, але є. Ось така рибка, бачите. Ну така, чого, це ще і непогано.
І непогана плоскирка. Ну, тільки хтось її вже, бачите, диронув. Хтось диронув. Привіт. Бракоші диронули. Ой. Хай пливе. Вижила от драча. Попалась мені, ну ще шанс їй дав. <laughs> Один. Вже вона два використала. Так що ось така рибалка. Плоскирочка і все, лящ не хоче. Ну, мабуть, є. Кормушка важка, так і не, не зрозумієш зразу. Мов брикається. Ну, такі по... Такі покльовки ото. Ну, це хороша плоскирка, бачите? Це, це плоскирка гарна. О, еко! Ще й непогана. І на бутерброд, ви бачите? Це ж... Ладно, і сьогодні будемо без риби. Хоча я сьогодні вже на сковорідку на невеличку впіймав. Добре, продовжимо, ще трохи часу є в мене. О, дрібне, дрібне. Давай, давай ще. О, есть. Плоскирочка.
Ні, друзі. Це голубоглаза форель. <laughs> Так, вже, мабуть, дев'ята годи... Ой, дев'ята година. Треба мені вже збиратися додому. Це, мабуть, на цьому йоршові е, пузатий з ікрою. Кажуть, бери котові, кота немає, хай живе. <laughs> Ось так. Ого. Щось. Опа. Щось на падінні клюнуло прямо. Побачу, кінчик дергається, підтягує, аж у руку трошки віддавало. Ну, щось невеличке зовсім. Ну, що ж воно таке? Мабуть, плоскирочка. Хе-хе. Мабуть, плоскирка по супротиву. Ух. Ех, і зійшла. Плоскирка була, я бачив. Ага. Блиснула отак і пішла вже. О, дивіться. І там. Вона якось незрозуміло. Не клює, не клює. Потім на обох дин-динь проклюне. Таке, мов, її ходить невеличка стайка по кругу десь. Буває таке, що й на льоту хватає. Так, ну добре. Хай клює. А я буду потихеньку збирати оці всі свої манатки. Можливо, щось іще й клюне. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Ну, плоскирочка ловилася і менша, і ловка. Так собі, не дуже, але прокльовувала. Нема, нема, дивись, проклюнуло. Нема, нема, дивись, проклюнуло. Частенько об'їдало зовсім мелоч, ото смик, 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 кінчик і витягуєш, черв'яка нема. На опариша щось не хоче. Ну, в кінці, правда, на бутерброд там дві чи три я спіймав. Так що, друзі, ось така рибалочка. Буду їхати додому, бо вже час. Три годинки я прорибалив, може три годинки з хвостиком. Зараз у нас гляну, а ну котра година. Ну ось дев'ять п'ятнадцять. Ну, три години я, считай, з шостої до дев'ятої прорибачив.
Нічого, попробуємо щось інше, можливо, на поплавочку, можливо, друге місце. Можливо, проїду на ставок, попробую на судака на спінінг. Не знаю, не знаю. Якщо щось у мене хоч вийде, я вам обов'язково покажу. Ну, а тут рибка є, ну, чомусь лящ не хоче брати. І чув я від рибаків, що є риба, а брати відмовляється. Оце таке плоскирочка, кой-коли може пліточка. Хлопці ось тут на жереха ходять, то тож нема діла. Тут біля мене сидів чоловік знайомий, посидів, він раніше нічого не спіймав, так і поїхав. Ну, а мені кое-що вдалося. Можна сказати, на сковорідку я впіймав. Ну, випустив. Ну, то таке. Піймаємо іншим разом. Так що на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Друзі, не забувайтеся донатити на Збройні Сили. Ссилочка у мене на початку відео звернення бійців Збройних сил України на банку, донатити на дрони. Ще раз повторюся, там вони зробили невеличкі майстерні, там працюють хлопці, які учасники бойових дій, які отримали тяжкі поранення і звільнилися з лав Збройних сил. І тепер складають дрони. Ну і їм потрібна допомога на ці на комплектуючі. Все це стоїть кошти. Так що кому скільки не жалко, будь ласка, хто дві гривні, хто двадцять, хто двісті, хто дві тисячі, ну, хто скільки зможе. Як кажуть, кожна копійка важлива, як кажуть, з миру по нитки, а Збройним силам і нам. Вони захищають нас, вони захищають небо. Ну, якось так. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!